Друзья, всім привіт! В попередньому відео я розказував, що в мене погризлися усі нутрії. Якимось образом відкрилися ось ці дверки. Ось ці дверки, виходить, тут їх двоє і стоїть два кирпичика. І з цієї сторони убралися одні, і також і там є кирпичик стоїть. З цієї сторони одні нутрії здвинули кирпичики, а з цієї сторони другі нутрії здвинули. І плюс то, що ця шворочка була відкрита. Ну, може, чисто случайно так хтось зачепив. Та й. І вони всі перейшли ось в оцей перший вольєр. Погризлися абсолютно усі. І чотири самки між собою погризлися. Зараз вони вже більш-менш так. І два самці. Самки хоч у воду ходили, а із самців один ось викупався, але не дуже зовсім. Такий грязненький, можна так сказати. А другий в воду ще не заходив. Один раз зайшов і сидить, як то кажуть, побитий. І я поперекидував усіх нутрій своїх на попередні місця, тому що вони були всі перемішані. І що саме було один нюанс, так як вони всі майже однакові, ось і по кольору, і по вазі. Тобто ці і з першого, і з другого майже от похожі. Мені було дуже тяжко, щоб оприділити, хто є хто. Ну, практично день уйшов на те, щоб їх розподілити, тому що я не знав, хто з якого вольєра, і благодаря тому, що попереднє відео подивився, то я їх порозкидав, зараз вони всі на своїх місцях сидять. Ці тут, а ці тут сидять. Тож, буває так, що вони погризуться самочками, самки з самками. В цей момент я був на роботі. Батьків теж вдома не було. Хватає десь з годинку, з півтори, і вони друг з другом погризлися. Слава Богу, що ніхто нікого не погриз так критично. О, тільки, як то кажуть, пошкрябали носи друг другові. Ну і обійшлося малою кров'ю, як то кажуть. Який плюс, коли нутрії сидять по клітках, це те, що з клітки ти знаєш, скільки в тебе які нутряки. І якщо навіть десь якась там тікає з клітки, то в принципі легко вичислити, з якої клітки яка нутрія утікла.
Тут усьо самець якийсь такий, я назвав його Борька, так як в нього там, де я його взяв, називав його Борька, і так і він у мене стався Борька. Ну він такий, як то кажуть, стрьомненький хлопчик. Сидить він уже з двома нашими самочками. Уже вони принюхались друг до друга. Ну і отак от. Тож, друзі, яка суть мого цього відео, це показати вам те, що якщо навіть нутряки і перелізли друг до друга в різні вольєри, в різні клітки, не завжди буває так, що вони погризлися до смерті. Просто буває так, що вони друг з другом перегризуться, але залишаться живі. Молодняк, в принципі, не гризся, вони між собою всі то купалися, то щось їли. А старі нутрії, ну, дорослі нутрії, ті, звичайно, погризлися. Самки і самці. Між собою вони погризлися. Але, слава Богу, що всі живі і всі цілі залишились. Усім мирного неба, усім успіхів. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Не забувайте ставити лайки.